Доброго дня. Ми вирішили сьогодні взяти коментарі в інспектора патрульної служби Лишневської щодо особливостей несення патрульної служби в нашій столиці. Будь ласка, що ви можете сказати про особливості своєї служби от сьогодні?
Ну, сьогодні святковий день, багато людей відпочивають, декотрі з алкоголем. І ми ходимо і прохаємо громадян припинити розпивати алкоголь в громадських місцях здебільшого, припинити паління чи правильно паркуватись. Це на Хрещатику, на цьому районі основні три проблеми. Допомагаємо людям зорієнтуватись, гостям міста в Києві, допомагаємо дістатися до тієї чи іншої локації, якщо вони не знають, куди йти.
А ви давно, ви перший набір, так?
Так, звичайно.
І важко було потрапити саме от в службу поліціянтів?
Ми пройшли декілька етапів, пройшли, справились з завданнями, навчались, потім вже почали працювати. Працюємо недавно, працюємо тільки, в нас 4 липня була присяга. Розпочали працювати. Працюємо.
А ви хто ви взагалі за освітою?
Журналіст.
Журналіст? Ви, можливо, випускник Інституту журналістики університету Шевченка, ні?
Ні, я не з Києва.
А чого саме ви вирішили стати поліціянтом?
Повірила у реформу.
А от взагалі, як ви можете прокоментувати взагалі от політичну ситуацію в країні останнім часом?
Я політичну ситуацію не коментую.
Ясно, дякую. Інспектор Лишневська спеціально для каналу «Чесне слово». На все добре, до побачення.
Всього найкращого і вам. До побачення.